Всім здравствуйте, мене ви знаєте як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Сьогодні вам показую трьохкімнатну квартиру. Вона знаходиться між Урожаєм та Свердловським масивом. Велика простора, кухня з коморою, перша кімната, друга, там у нас ванна кімната і третя йде шістдесят чотири квадратних метра. Цей район весь на електриці. Тут у нас кухня, ось така комора. Тобто можна її, звісно, розширити. Електроплита, все, що ви бачите, все залишається в квартирі. На підлозі у нас лінолеум, шпалери пофарбовані. Перший поверх у нас з дев'яти, пофарбовані стелі. Грати. Панельний будинок, але він утеплений. Це у нас такий коридор великий, просторий, далі друга кімната. Йдемо далі. Знову коридор. Ванна кімната, бойлер на підігрів води. Третя кімната. Велика простора, вже хочуть,
Плюс три вісім нуль.
вже хочуть, вже дзвонять. Вже можете і ви дзвонити нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Ось така в наша лоджія і вид з вікон. Все, дзвоніть, пишіть, покажемо зручний для вас час.